Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю на каналі. Хочу для вас показати свіжу пропозицію з Нідерландів. Skoda Octavia A сім в комплектації GreenLine. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виробництва. Модельний рік дві тисячі п'ятнадцятий. Чорний металік, дуже гарний колір. Двигун один і шість, дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил, коробка передач механіка, шестиступенева. Пробіг автомобіля двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Оригінальний, підтверджений. Комплектація майже максимальна. У нас топова оптика, адаптивний ксенон, омивачі фар, передні партроніки, бокові партроніки, автопаркування, протитуманні фари, дуже гарні легкосплавні диски. Автомобіль вже на зимовій гумі. Дивіться, по кузову немає жодних царапин, жодних вм'ятин немає. Кузов ідеальний. Задні партроніки, форкоп, заводська плівочка присутня, безключовий доступ, безключовий запуск. Дивіться, як гарно виглядає кузов. Він реально, ну, ну, максимально збережений. З лівої сторони так само присутня заводська плівочка. Дивіться, немає жодних царапин, жодних вм'ятин. Безключовий доступ та запуск. Складання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет. Салон гарний, н-, не затертий, не зачуханий, гарний, чистий, приємний салон. Максимальна мультимедія, шість передач, передні, задні партроніки, автопаркування, запуск кнопкою, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики доща. Ззаду багато місця. Великий багажник, багажнику шторка, повний комплект.
Дивіться, як тут все гарно виглядає. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. Заднє праве крило в заводській фарбі. Правий поріг не фарбований. Задні праві двері в заводській фарбі. Передні праві двері в заводській фарбі. Переднє праве крило в заводській фарбі. Капот автомобіля в заводській фарбі. Тут у нас так само завод. Двері водія в заводській фарбі. Задні ліві двері в заводській фарбі. Заднє ліве крило в заводській фарбі. Лівий поріг в заводській фарбі. Кришка багажника також в заводській фарбі. Автомобіль весь в заводській фарбі. На даний момент це є дуже рідкість. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу стан двигуна та покажу пробіг. Так, і у нас комп'ютерна діагностика. двісті двадцять одна тисяча пробігу. Дивіться, яка велика навігація. І дуже гарно показує карту України. По діагностиці ніяких помилок немає. В А Б С двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Зараз вам покажу ще пробіг та стан двигуна. Так, дивіться, по двигуну турбіна дує відмінно. Всі чотири форсуночки в ідеальному стані. одинадцять грам сажі і сімдесят один кілометр тому була регенерація. І пробіг двісті двадцять одна тисяча кілометрів.
Дивіться, як гарно виглядає ксенон, і світло вночі дуже гарно світить. Всі параметри я вам показав. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Ціна та контакти будуть під відео. Всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!